Привіт! З вами я, Лана, і для вас сьогодні є підказка від Рун. Зараз ми подивимось з потоку, що вам підкажуть руни, щоб вам на благо було, що треба зробити. Так, так, тут треба і здоров'я поправити, і привнести в своє життя життєдайні потоки, сили. Це про духовність, це про об'єднання з своїми духовними наставниками, це про проявлення своєї віри в щось високе і взагалі про розкриття духовних якостей. Можливо, станом на зараз вам цього не вистачає. Це про зв'язки з вищою силою, їх також треба налагоджувати. Вища сила вас захищає, ви під захистом. Але не лінуйтеся демонструвати світові, Всесвіту свої якості, себе, свою віру, свою проявленість. І налаштовуйтесь на високі вібрації. Мабуть, зараз вам це потрібно. Установлюйте зв'язки з силою, яку ви відчуваєте. А для декого тут підказка: виходь на простори інтернету і демонструй свої здібності, якості, вміння, можливо, знання свої. Тут для когось така підказка. Через інтернет ти зможеш працювати, вчити, вчитися. Взагалі виходь на ці простори. Це новий подих і це нові енергії. Головне тут про те, що зараз ти повинен переходити на більш духовний рівень. А покажіть, руни, точніше, про що тут все ж таки точніше, щоб ми зрозуміли, про що тут. А тут про таємні знання. Для когось дійсно тут іде порада: залучай вже таємні знання, вивчай їх, ти під захистом, тобі відкриється щось таємне, якась таємниця. Можливо, ти відкриєш сам якийсь новий проєкт, можливо, ти почнеш втілювати в життя через той самий інтернет те, що дав-, давно вже планував, виношував. Можливо, тут про те, що ти почнеш е, проявляти свій магнетизм. І знов-таки тут про духовність, тут про те, що тебе кличе, мабуть, якась сила, яка хоче тебе навчити чомусь. Можливо, ти вже навчаєшся, але ще тобі відкриється щось таємне, сакральне, і це буде як життєдайний потік благосної такої енергії. Це про духовність, про віру, про те, щоб твої зв'язки з вищою силою підкріплювалися ще й знаннями. Добре. І що ж по ітогу людина отримає, якщо це все втілить? Втілить ці поради. Ти зможеш зробити правильний вибір, ти зможеш зрозуміти все. Все стане ясним для тебе. Ти зможеш займатися творчістю. Ти займешся тим, що можна назвати горіння внутрішнього вогню. Це пристрасть. Тут про те, що коли ти зробиш, втілиш в життя ці підказки, ти вийдеш на свій шлях, ти обереш те, що потрібно тобі. Ти зможеш навіть освітлювати шлях ще комусь, але ти будеш давати цим людям напрямок, як вішки, як м, дорожню карту. Дивись, можливо, втіливши свої знання, ти зможеш вести людей за собою, або принаймні направляти їх, направляти їх знання е, в потрібне русло. Це про те, що ти почнеш горіти як факел і освітлювати шлях не тільки собі, а ще й, можливо, іншим людям. Скоріш за все, у тебе є якісь плани, ти хочеш щось втілити в життя, ти не знаєш як, але якщо ти прислухаєшся до порад рун, ти це зможеш зробити. Причому це буде як сполох, це як пристрасть, це твій шлях, це твоє. Воно глибоко всередині, і воно може бути як Той вогонь, який освітлює життя не тільки твоє, а ще й твоїх близьких, оточуючих і взагалі все, до чого ти зможеш доторкнутися, втілюючи свої знання, втілюючи таємниці, які ти, тобі відкриються, втілюючи зв'язки з Всесвітом, ти це зможеш. Ось такий чудовий, якийсь просто магічний, чарівний розклад, чарівні підказки на сьогоднішній день для тебе.